Часто виникає питання, як вимкнути непотрібні модифікатори, які підтягнулися з постсистеми. Тож давайте розберемося. Ось на прикладі цього товару. Якщо його відкрити, то можна побачити тут безліч модифікаторів, і не всі вони мають бути доступні для клієнта. А їх можна вимкнути на нашій стороні, на стороні Get Order, і в цього є два варіанти, як це зробити. Почнемо. Переходимо в каталог і знаходимо цю піцу. Ось ця піца. Заходимо до неї налаштування, вкладка модифікатори, бачимо тут групу модифікаторів додатки до піци. І ми тут можемо для цієї піци повимикати непотрібні модифікатори. Але це довго, щоб редагувати ці модифікатори для кожної страви, і можна вимкнути ці непотрібні модифікатори одразу для всіх страв. Як це зробити? Давайте покажу. Переходимо в модифікатори, знаходимо тут групу додатки до піци і починаємо знімати галочки. Ось, наприклад, просто підряд ці галочки знімаємо і перевіряємо зараз, на будь-яку піцу зайдемо цього розміру і подивимося. Переходимо знову в каталог, знаходимо тут піцу 5 сирів груша, переходимо в вкладку модифікатори, наша група додатки до модифікаторів, і бачимо, що ці модифікатори стали недоступні, і вони недоступні стали одразу на всіх стравах. Тож наступним кроком, після того як ми вимкнули всі модифікатори, вивантажуємо меню в Glovo і перевіряємо вже на Glovo атрибути. Все готово.